Дитяче волонтерство. З початку війни на вулицях міста можна зустріти безліч українських дітей із лимонадами, браслетами, домашнім печивком та власноруч намальованими плакатами, які збирають гроші, які рятують життя нашим військовим і наближають перемогу України. І, звісно, з позиції людяності той рівень довіри, який нині існує до маленьких волонтерів, досить високий. Але, на жаль, там, де є багато довіри, завжди існує місце для спекуляцій. І на цих щирих і повних ентузіазму дітях можуть наживатися не такі щирі дорослі. Й одну із таких дещо насторожуючих історій дізнались та дослідили журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Як ідеться у матеріалі інформагентства, все почалось з того, як журналістка сайту «Конкурент» випадково помітила на перехресті вулиць Карпенка-Карого та Чорновола хлопчика з плакатом. Він підходив до автомобілів, які зупинялись на світлофорі, і з приспущених вікон йому давали гроші – двадцять, п'ятдесят, сто, двісті гривень. За короткий час звичайна консервна банка, яку дитина використовувала для волонтерства, наповнилася, і хлопчику довелося вже трамбувати гроші. Журналістка зупинилася і теж кинула кілька гривень. А потім звернула увагу на його плакат, кимось змакетований і надрукований з текстом «Збираємо на генератори для З С У». І більше жодної інформації, жодних контактів організації, які збирають гроші, чи номерів телефонів, аби перевірити цю інформацію. Тоді ж журналістка спитала у хлопця, від чийого імені він тут працює, на що малий розповів, що то ініціатива дітей. Запевнив, що все офіційно, і показав роздруковані квитанції про оплату певних сум на фонд Сергія Притули. Перекази, каже дитина, здійснювали двоє хлопців, які тут головні. Вони не є членами волонтерських громадських організацій, а збирають кошти від себе. Дитині ж платять двадцять відсотків від зібраного. Однак скільки грошей збирає за день хлопчик, казати не захотів. Банка поруч натякала, що чимало. Тоді журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» і вирішили поцікавитися, куди ж ідуть гроші, які на вулицях Луцька збирають ці діти. Так вдалося дізнати, що збір грошей організували підлітки – чотирнадцятирічний Антон Мазур та його друг Ярослав Петриченко. Розмістили блокпости у популярних локаціях у місті. Вони покликали інших дітей і разом збирали гроші для військових. Спершу переказували на фонд Притули, а коли від місцевої тероборони з'явився запит на генератори, діти вирішили назбирати і на них. Найперше журналісти зателефонували Антону. Саме його номер дав хлопчик, який стояв з плакатом.
Антон говорить, що їх п'ятеро дітей, які волонтерять, дорослих у цій справі немає. Хлопчик говорить щиро, каже, у день на перехресті Карпенка-Карого та Чорновола вони збирають дві з половиною-три тисячі гривень. Працюють не кожен день. За місяць волонтерства діти зібрали і відправили на фонд «Притули» більше сімнадцяти тисяч гривень. Останнім часом гроші на фонд не відправляли, бо збирали на генератор. До слова, генератор діти таки купили і передали Волинській теробороні шістнадцятого серпня. Військові це підтвердили, а діти надали квитанцію про купівлю. Але, як ідеться у статті, мова не про те. Адже головне питання – чи повинні діти заробляти на волонтерстві? Особливо, якщо вони нічого не продають, а просто стоять на вулиці і збирають гроші. Антон підтвердив інформацію, що діти, які збирають гроші, отримують двадцять відсотків від зібраного. Таким чином, хлопчик, якого помітили журналісти, у день забирає п'ятсот-шістсот гривень у власну кишеню. Звісно, що ті, хто дає гроші дитині, про це не знають. Тим часом батьки Антона, Тетяна та Віталій Мазур, знають, що їх син волонтерить, і дуже ним пишаються. Розповідають, що хлопчика надихнули українські діти у Польщі.
Коли почалася повномасштабна війна, ми з дітьми поїхали у Польщу, були у родичів у Любліні. Там мій син побачив, як наші українські дітки займались волонтерством, стояли біля маркетів «Бєдронка» та «Лідл», хто гроші їм кидав, а хто продукти. Це було від Карітаса, благодійної організації. Так само і він там кілька днів простояв і цим зацікавився. Коли ми повернулися до Луцька, Антон дізнався, що його друг стоїть і так само збирає допомогу від імені благодійної організації. Вони стояли зі скриньками біля проміння та біля торби. Люди підходили і запитували, куди йдуть ті гроші, які збирають діти. А благодійна організація, від імені якої діти працювали, казала, що вони не можуть розповсюджувати цю інформацію.
Мати каже, певний час хлопці попрацювали на волонтерів, а потім вирішили збирати самотужки. Батько ж Антона Мазура впевнений, що хлопці працюють чесно і не беруть собі грошей. Каже, сина навіть перевіряв міченими купюрами і переконався, що хлопчик відповідальний. Віталій Мазур стверджує, його дитина на волонтерстві не заробляє.
Ми кожен день, як він іде, даємо йому кошти на проїзд. У нього ровер зламався і вже третій день стоїть поломаний. Кожен день ми йому давали гроші зі своєї кишені. Може, на шоколадку, на булочку діти собі забирають, але ж вони стоять там весь день.
Однак, як стверджують журналісти, напередодні у телефонній розмові щиро дивувався, що дітям-волонтерам зазвичай не платять.
Не в карман же вони беруть ці кошти. Я знаю, що мій син не бере звідти ні копійки. Вони роблять корисну справу, але є ж офіційні організації, де діти стоять зі скриньками. Вони ж також дітям платять за це. Я не знаю. Є організації, які платять. Я бачив, що діти стоять біля торби від організації.
Як згодом з'ясували журналісти «Конкурента», перший свій досвід волонтерства Антон Мазур отримав у благодійній організації «Благодійний фонд «Вірні Україні», яка наймала дітей волонтерити за гроші. Хлопцеві та його другові платили сорок гривень за годину волонтерства. Однак, як стверджує сам Антон та його батьки, дітям не розповідали, куди йдуть зібрані гроші. Дитина була впевнена, що якщо волонтерські організації платять за збір грошей, так це працює всюди. Отже, саме таку модель волонтерства хлопчик надалі вибрав і для себе. Як зазначають журналісти, сам фонд заснований у квітні в Нововолинську. Однак гроші на З С У збирають на вулицях Луцька. Як дізнались журналісти, засновник фонду Віктор Кишкін, а декларований вид діяльності – надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Координує роботу волонтерів у Луцьку хлопець на ім'я Давид Огороднічий, зять засновника. Він, щоправда, спершу заперечував, що Антон Мазур взагалі працював у їхньому фонді. У телефонній розмові з журналістами сайту «Конкурент» Давид Огороднічий запевнив, що у них волонтерять тільки діти з шістнадцяти років. Вони можуть бути волонтерами за письмової згоди батьків і не працюють більше чотирьох годин. І що взагалі від початку роботи фонду у них працював тільки один неповнолітній, якому було сімнадцять років. Тільки от що більше журналісти розмовляли із ним, то більше змінювалися слова Давида. Зі слів координатора волонтерів Давида, все працює наступним чином. Волонтери у домовлений час приходять на місце, де збиратимуть гроші. Давид привозить їм сумки з костюмами та пластикові бокси з пломбою для збору грошей. Скільки годин працювати, кожен волонтер вирішує сам. По завершенню гроші передають Давиду. За годину роботи волонтерам платять сорок гривень. Гроші із кишені засновника фонду Віктора Кишкіна, який має кілька бізнесів, запевняє Давид. Працюють волонтери в середньому чотири-шість годин, але гроші, каже хлопець, беруть не всі.
Коли почалася війна, в мене теща з тестем, це також співзасновники фонду. Вони дуже ба- теща дуже багато їздила до Польщі, вони привозили волонтер, волонтерську допомогу, та, і якби на рахунок цього потім заснувався фонд, з яким ми співпрацюємо, «Укриття» в Нововолинську. І відтоді з'явилася ідея збирати кошти в місті Луцьк якби на те, щоб допомагати воєнним. Коли ми засновували цей фонд, ми спілкувалися з дівчинкою, це зам мера міста по волонтерській діяльності міста Луцьк, Чебалюк Ірина Іванівна. Вона пояснювала нам по законодавчій частині, вона допомогла нам оформити всі документи, яких не вистачало. І також, коли заснувався фонд, вже коли почали працювати, вона попросила нас назбирати нас на турнікети для зупинки крові, на які ми насобирали, які ми закупили, і ми віддали це, ну, там, знаєте, пункт прийому допомоги в драмтеатрі.
Е, Туди ми їх занесли, в мене є фотографії, як ми їх заносили. Паралельно ми були заносили енергетичні батончики, і також ми занесли туди портативні душі.
Хлопець розповів, що зараз збирають гроші на медикаментозну допомогу воїнам З С У, а звітують у Інстаграмі, Тіктоці і у Фейсбуці. Паралельно ведуть книгу звітів, де є інформація про зібрані і відправлені кошти. Втім, цю інформацію Давид журналістам так і не надав. Цікаво, що фонд «Укриття», про який згадував Давид, не одразу міг пригадати про співпрацю з «Вірними Україні». Зрештою, співзасновник фонду В'ячеслав Пащук пригадав, що представники благодійного фонду «Вірні Україні» кілька разів привозили їм допомогу з Польщі. Давид стверджує, що фонд збирає гроші на вулицях із травня. Спершу він говорив, що за весь час роботи зібрали усього сім-вісім тисяч гривень, а вже в наступній розмові запевнив, що це сума зібрана за останні два місяці.
Це я платив декільком людям. Оце той Антон, з яким ви говорили, якщо не помиляюся, з Антоном, так же ж? І в мене ж був такий хлопчик Ярослав, це його друг. Чесно, він працював тільки два дні. Бо йому було важко, бо в нього трохи хвора спина, я так зрозумів, і йому було важко стояти. Там обов'язково в боксі, де закритий на ключ, також обов'язково стоїть пломба. Кожен раз ця пломба змінюється, так само фіксується, яка це була пломба, ну, щоб знати просто, чи люди не крадуть гроші з тих скриньок. Я надіюся, що не було, і наскільки я знаю, що не було, але, ну, сказати точно я не можу, на жаль. Е, Антон в день збирав в районі, ну, м- перший день він назбирав був двісті п'ятдесят, другий день щось майже триста. Ну, на жаль, збори не такі великі, як би хотілося, але це хоч щось.
Загалом там збільшого було зібрано, ну, можливо, в районі семи, можливо, вісьми тисяч. Але це треба точніше порахувати по бухгалтерії. Бо дуже довгий період було таке, що в мене збільшого працювало по одному волонтеру.
Журналісти зазначають, що хлопчик Антон Мазур ці слова заперечує. Дитина каже, що вони з другом працювали приблизно три тижні і що збори щодня були у районі трьохсот-семисот гривень. А найбільше за день один із хлопців зібрав чотири тисячі гривень.
Деколи було. Моєму другу кинули сто доларів. Один раз були дуже хороші збори, десь чотири тисячі гривень, але в середньому триста-сімсот гривень. Але це тільки ми з другом так. Давид нам розповідав, що дівчатам кидали двісті євро навіть, а вдень вони збирали дві тисячі. В мене були найбільші збори півтори тисячі гривень. Давид казав, що у дівчат мінімальна була тисяча, а було таке, що й до трьох доходило. Ми працювали на нього три-чотири тижні. Я стояв з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти, але стояли часом чотири-шість годин.
Як розповів хлопець журналістам, його насторожив той факт, що фонд, на який він працює, ніде не звітував. Тому, зрештою, він і вирішив збирати гроші сам.
Ми коли стояли, він нам ніяких папірців, документів, куди скидає гроші, не хотів давати. Казав, не можна ні відео знімати, нічого.
Дитяче волонтерство на З С У – дуже поширене явище в наші дні. Однак, за словами волинських правоохоронців, на території області ще не виявляли жодних фактів зловживання серед неповнолітніх волонтерів. Коли журналісти розповіли поліції про цю ситуацію, правоохоронці пояснили наступне.
Використання дитячої праці тут не вбачається, тому що е, діти добровільно роблять цю роботу, ну це і в принципі роботою якби не можна назвати. Тобто вони на це погодилися за власної згоди, їх ніхто до цього не змушував. Щодо того, що він частину грошей е, якби привласнив собі, ну тут теж не можна сказати, що є якесь чи кримінальне, чи адміністративне правопорушення. Е, дитина, допустимо, стояла на вулиці, да, цілий день, йому треба купити там, попити водички, якогось фломастера він малював, плакат там витратив, купив собі, правильно? Тобто тут якби теж, ну, ознак кримінального чи адміністративного правопорушення якби нема. Тим більше до поліції не надходило е, ні скарг, ні заяв з цього приводу. Е, Люди всіляко підтримують збір цих коштів.
У свою чергу юрист Валентин Хаймик пояснює, що згідно закону України про волонтерську діяльність, залучення дітей від чотирнадцяти до вісімнадцяти років до волонтерської діяльності можливе лише за письмовою згодою батьків. Але також варто зауважити, що особи від чотирнадцяти до вісімнадцяти років не можуть надавати волонтерську допомогу у медичних закладах під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру, надавати допомогу З С У і іншим військовим під час дії воєнного стану. Антон Мазур та його друзі, п'ятеро луцьких дітей, за місяць зібрали і передали військовим допомогу на суму більше тридцяти тисяч гривень. А благодійний фонд з купою волонтерів на зарплаті за чотири місяці зміг зібрати вісім тисяч. Чи є тут зловживання, а чи ні, журналісти вирішили залишити з'ясовувати правоохоронцям. Тим часом закликають волинян бути уважними і керуватися кількома простими правилами. Перш ніж давати комусь свої гроші, добре перевірте, кому ви віддаєте кошти. Кидайте гроші знайомим дітям, перевіряйте, де волонтерять ваші діти. Завжди питайте, на що витратять ваші гроші. Не лінуйтеся гуглити. Насамкінець нагадуємо, що навіть якщо ви жертвуєте гривню, переконайтеся, що ви жертвуєте її туди, де вона справді потрібна і де врятує чиєсь життя.